Так, ну що, привіт усім автолюбителям і юним блогерам. Маємо що E A три вісімки Gen два міняємо. Міняємо цю приблуду, називається фільтр чи клапан, як він там правильно. Коротше, картерних газів. Це він перевернутий догори ногами, відповідно, новий оригінал виглядає ось так. І ось оцю приблуду зараз ми будемо міняти. Ну, очевидна причина жур масла. Мембрана на старому була порвана. Ось, зараз поставимо ось оцей новий. Все файно, чистесеньке. Можемо подивитися на ізнос, ізнос кулачків розпредвала. От, в такому вони стані знаходяться. Ніби непогані, я скажу. От, зараз повитираємо це все і будемо ставити новий. Всі болти на місці. Довелося ще дві катушки витягти. Поставимо це і ще поміняємо ось під цим фільтром є такий шток. Зніму друге відео і покажу, що це за шток і для чого його міняти.